Ці діти не чекають, що прийде манна з неба, і не страждають від безділля. Всі вони працюють і трудяться в поті чола і приносять нові і нові перемоги.
Зустрічаємо наших спортсменів з їхніми заслуженими нагородами.
Хлопці, а які ваші найбільші заслуги в спортивних досягненнях?
Привіт усім! Мене звуть Максим. Моє хобі кікбоксинг. Взагалі-то мені подобаються всі види спорту, але найбільше він, тому що у ньому є елементи із багатьох видів, наприклад, ушу, боксу, боротьби, карате. На цей спорт я ходжу лише 2 роки, але встиг багато чого навчитися. Справлятися з нунчаками, підтягуватися, віджиматися. Як я виросту, я хочу потрапити на професійний двобій кікбоксерів.
Привіт! Мене звуть Арсен. Моє хобі – футбол. У мене є багато захоплень, але найбільше мене цікавить футбол. Я граю в цю гру з весни до пізньої осені. Футбол – це цікава гра, вона розвиває швидкість, кмітливість та витривалість. Я зацікавився футболом незадовго, як пішов у школу. Ми з командою почали їздити на обласні змагання. Коли я підросту, то обов'язково потраплю на професійний стадіон, а ще візьму з собою український прапор та щиро вболіватиму за улюблені команди.
Привіт усім! Мене звуть Владислав. Мій улюблений вид спорту є бокс. Він був відомий ще у стародавньому Єгипті. Давні греки ввели цей вид спорту в Олімпійські ігри ще у 686 році до нашої ери. Сьогодні, мабуть, усі хлопці захоплюються перемогами зірок українського боксу Олександра Усика та братів Кличко. Відвідувати тренування з боксу я почав у минулому році. Завдяки заняттям спорту у мене з'явилося багато нових друзів. Я вважаю, що бокс – це чудовий спосіб зміцнити м'язи і взагалі стати здоровішим. На тренуваннях ми навчаємось наносити влучні удари, відбивати атаки та ухилятися ударів супротивника. Цей вид спорту загартовує та виховує характер, а також додає впевненості в собі.
Дякую, хлопці. Вручають медалі наші олімпійські лелеченята Габриш Владислав, Підцерковний Даниїл, Шемеляк Віталій.